Вітаю! Мене звати Руслан Білякович, я ваш експерт з вирощування рослин. В моєму саду знаходиться більше тисячі рослин. Хтось більш мінливий, хтось більш капризніший, так само, як і наша погода. Тому я стомився від цього всього і вирішив собі завести рослину, яка геніальна в своїй простоті та вирощуванні. Ім'я її таволга. Тому я вирішив посадити цю рослину в себе в саду, а вам розповісти, як зробити це правильно. Тому не сиди, а посади. Отже, друзі, це таволга. А ви думаєте, та це ж спірея? Насправді ви також праві. Адже таволга – це назва цієї рослини українською мовою, а спірея – латинською. Спірея перекладається з латинської мови як спіраль. І справді, деякі види спіреї нагадують по своєму цвітінню як форма спіралі. Взагалі в природі існує близько 100 видів спіреї, семеро з яких ростуть в Україні в дикій природі, і лише 10 з цієї сотні вирощують українці в наших садах. Отже, перед нами таволга або спірея тунберга. Дуже цікава рослина, яка росте на Близькому Сході, в Японії та Китаї. Тунберга відрізняється від, наприклад, спіреї японської або, наприклад, спіреї березолистої своїм ранішнім цвітінням. Десь вже буквально в кінці березня або квітня, навіть початку, вона покривається красивими квітами. Хочу вас познайомити з цим рідкісним сортом спіреї тунберга, яка називається Mount Fuji або гора Фуджі. В моєму саду вже росте два сорта спіреї тунберга. Ось і третя. Двоє з них названі в честь гори Фуджі. Це Фуджі Пінк або рожева Фуджі гора і Mount Fuji, тобто гора Фуджі. На мою думку, чому називається цей сорт саме так? Окрім білих квітів, які з'являються ранньої весни, вона має ще таку дуже рідкісну білу варієгатність. Особисто я обожнюю варігатні рослини, а спірея – це взагалі справжній скарб. Взагалі в моїй колекції близько 30, майже 40 уже сортів спіреї, видів цікавих, які полонили давно вже ландшафти, сади наших садівників, а також парків. Чому? Тому що спіреї дуже невибагливі, вони прості в догляду. Лише, напевно, єдина проблема – це те, що треба їх вчасно стригти, а також оброблювати проти попелиці, тому що це дійсно справжній ворог для цієї рослини. Всім відома спірея японська, яка є абсолютно незамінним елементом ландшафтного дизайну, тому що вона може бути будь-якої форми – висока, маленька, низенька, варієгатна, жовтим листям, червоним листям. Взагалі, спірея японська – це справжній скарб для японського саду, тому що вона абсолютно підтримує концепцію культури Японії. Адже як? В Японії має бути весна яскрава, Потім має бути спокійне зелене літо, і восени має знову повторюватися гра фарб. Спірея виконує це завдання на відмінно. Також, окрім спіреї японської, дуже цікавий вид – це спірея сливолиста. Пруніфолія, як ви здогадались, тому що листя дуже схоже цієї спіреї на листя аличі, наприклад, або якоїсь сливи. Про спірею можна говорити просто безмежно довго, тому що вони цікаві, вони невибагливі, але настав час посадити нашу красуню спірею Тунберга Маунт Фуджі. Я обрав це місце, тому що саме тут, на мою думку, спірея Тунберга, саме Маунт Фуджі, буде неймовірно вдало жити зі своїми родичами, адже більшість цих рослин родом із Китаю та Японії. От, наприклад, позаду мене міскантус японський, сосна біла, яка називається фукай. Тому, думаю, Фуджі та фукай будуть прекрасно рости на цьому місці. А також тут багато дуже сонця, тут потрапляє багато води, тому що я поливаю ці всі рослини. А ще весною тут дуже сумно, адже деякі з цих рослин вони і листопадні, і взагалі якось серед хвойних дуже не вистачає квітів, тому що бачимо тут і сосни, і цугі, і що завгодно. А якраз спірея своїми білими квітами буде нагадувати, що прийшла весна. Але перед тим, як нашу красуню помістити на її постійне місце проживання, давайте глянемо її спочатку ззовні. Що бачимо не так? Особисто я бачу багато сухих гілочок, можливо, вони де були колись і примерзлі, а можливо, вона просто занадто довго мене чекала, адже бачимо досить крупна рослина в такому малесенькому горщику. Давайте візьмемо сікатор і, щоб було зручніше, пообрізаємо все те, що відмерле. Адже воно не тільки негарне, воно ще може бути шкідливим. Адже, затіняючи основні молоді гілочки, може спричинити розвиток грибку чи якихось паразитів. Наприклад, попелиця та сама, можливо, буде навіть і кліщ. Так. Це не є життєво необхідним, але я як естет, мені дуже важко це бачити. Взагалі, обрізка – це є одним із найбільш ключових моментів для формування красивого чагарника спіреї. Тунберга цвіте ранньої весни, і тому відразу після цвітіння її необхідно обрізати, для того, щоб виросли ось такі молоді нові пагони, і ваша рослина гарантовано зацвіла пишним цвітом наступної весни. А також, окрім того, що я маю цю красиву рідкісну рослину, дуже великий шанс, що може щось трапитись. Наприклад, вона може хтось її поламати, з'їсти, не знаю. Тому я дуже хочу створити дублікати цієї рослини. І я пропоную зараз показати, як спірея розмножується. Спірея розмножується живцюванням. Це може бути або ранньої весни, чорними, так би мовити, зимовими живцями, або зараз влітку, коли ми садимо, ми бачимо вже пагони готові до того, щоб їх розмножувати. Що потрібно обрати? Потрібно брати пагони, які гарно сформовані, тобто ось такі маленькі пагінці, не варто, думаю, брати їх, тому що вони мають дуже небагато сил для того, щоб вкорінитися. Ось бачимо тут велику скупченню живців, і вони просто ось так мають відломлюватися. Абсолютно.
Живці мають бути напівздерев'янілими, тобто бачимо, що частина живця вона ніби вже з корою, а частина ще зеленувата. Давайте візьмемо їх не так багато, тому що рослині потрібно теж сили ще для того, щоб вкорінюватися далі. Заодно ми трохи її прорідимо цю красуню. Нагадую, що живці, так само як і Філадельфуса, вони мають легко відділятися від материнської рослини. Тобто, якщо ви тягнете, вона не тягнеться, напевно, треба трошки почекати ще, тому що вони ще не дозрілі. І ось цей ось пагін, я бачу, непоганий. Ось, ну, я думаю, 5, давайте візьмемо їх 7. 7, ось. І ось це ось. Якщо ви хочете зберегти вашу рослину такою самою красивою варігатною, бажано виділяти реверси. Реверси – таке дуже цікаве явище, яке повертає рослину, яка мутована, адже варігатність – це мутація до своєї первісної форми, тобто зеленої. Це нам треба, щоб вона була така красива, варігатна, рідкісна, а рослині треба їсти більше. А саме якраз ці білі частинки, вони не беруть участь у фотосинтезі, а лише прикрашають наш сад та радують наше око. А зараз давайте перевіримо, що в нас робиться з кореневою нашою системою. Ось, бачимо, її тут вже чимало. Також тут є слимаки, які заповзли. Потрібно їх звідси прибрати. Хоча слимак він не дуже любить культуру спірею їсти, вони тут вже, тому що тут більше вологи, а слимаки обожнюють вологу. Сподіваюся, що всіх слимаків ми з вами прибрали. Бачимо, коренева система гарна. Тож, доки ми будемо викопувати яму, давайте помістимо її всередину, знову до свого горщика, тому що бажано, щоб ці молоді корінчики не пересихали. Що нам треба буде? Нам потрібна буде гігієна, мої рукавиці, необхідні нам добрива, це сечовина і нітроамофоска. Це прекрасно піде для того, щоб наша рослина мала гарний старт для росту нових пагонів, адже вона буде жити на новому місці, де всі чужі, і хочеться стрес заїсти ось такими смаколиками для рослин. Так. А також наша чарівна лопата, незамінний друг всіх садівників. Отже, ми обираємо з вами місце тут, сонячне, прекрасне. Я дуже рекомендую вам в своєму саду користуватися агроволокном, тому що агроволокно надзвичайно корисне, не лише красиве, а ще й ізолює нас і наші рослини від бур'янів. Так, ну починаємо копати яму дещо глибшу і більшу від самої рослини, від її кореневої системи. Так. Так, примірюємо нашу рослину.
О, думаю, якраз буде ідеально. Так, нам необхідні добрива. Наш карбамід. Розсипаємо досить так нескромно і не щедро. Думаю, вистачить нам буквально столової ложки. А також нітроамофоску за такої самої пропорції. Трошки більше. І ось, маючи такий гарний вже бекграунд для нашої рослини, ми починаємо її висаджувати. Щоб не було прямого дотику кореневої системи та добрив, трошки ми прикриємо його землею. Можемо перемішати. От, і починаємо висаджувати нашу рослину. Бажано її не заглиблювати, тому що спіреї це не люблять, але якщо, наприклад, бачите, тут корені вже надто високо, то можемо трошки її заглибити. Буквально ось таким чином. І починаємо нашу землю повертати на своє природнє місце. Спірея абсолютно невибаглива до ґрунтів, проте бажано уникати надто кислих або надто лужних. Тобто нейтральний pH для неї буде ідеальним. Кореневу шийку ми не заглиблюємо. Пам'ятаємо, щоб рослина мала плюс-мінус свій природній рівень ґрунту, тобто той, який він вже був в горщику. Хоча, якщо ви трошки заглибите, я думаю, спірея це переживе. Як ви помітили, місцями агроволокно вже доживає свій вік і скоро буду його замінювати, тому поки що я нічого не мульчую, але коли я тільки покладу агроволокно нове, я відразу його замульчую скошеною травою, тому що це допоможе зберегти рослину і вологість, а також восени, доки що вона не дуже тут зафіксувалася в цьому місці, допоможе їй уникнути перемерзання ґрунту. Оскільки нещодавно був дощ і рослина пролита, також і ґрунт, я не буду поливати. Проте, якщо це буде якийсь інший період, наприклад, більш суха погода, обов'язково рослину потрібно полити. Спірея досить толерантна до посухості, проте бажано цього уникати. Не пожалкуйте для вашої рослини лишнього відра води хоча б раз на тиждень. Вона буде вам дуже вдячна за це. А тепер давайте підемо і посадимо наші живці спіреї. Щодо розмноження, нам потрібна земля, це суміш торфу та піску, невеличкий контейнер, вода, а також наші живці спіреї. Так, наповнюємо наш контейнер землею. Чому це має бути торф з піском? Тому що він легкий, а також дасть дуже гарну базу для нових коренів живців нашої спіреї. Так. Наші живці, вони трошки вже зів'яли, але це не страшно, тому що вона зараз, відповідно, набере багато вологи з нашої землі. Наш ґрунт ми проливаємо водою.
Чекаємо, доки вода трошки стече. Якщо вода не вибігає, значить ми дали правильну дозу води для цієї ємності. І тепер готуємо наші живці. Бачимо, тут забагато листя. Ми його легко зриваємо, залишаючи лише буквально там третю частину їх. Так робимо з усіма живцями. Так. Не страшно, наше все листя воно розлетиться і буде непоганим добривом для інших рослин. Чому потрібно листя прибирати зайве? Тому що воно випаровує багато вологи і просто наші живці не встигатимуть її накопичувати. Отже, наші семеро щасливчиків, давайте їх посадимо. Як це робиться? Робиться просто: до половини занурюємо наші живці в ґрунт, вода нам вже більш не потрібна. Так, і беремо наші тепер живці, занурюємо їх у ґрунт. Бажано це робити під кутом. Чому? Тому що ми імітуємо таким чином процес. Типу, гілка відламалася, вологість, і вона вирішила пустити корені. Природа дуже розумна, але ми ще розумніші, ніж природа. Так. Ось. Ось таким ось чином, їм взагалі може бути тут навіть і півсотні, але оскільки в нас не так багато посадкового матеріалу, то вийшло наш 7 таких чудес світу. Цю ємність необхідно помістити або в теплицю, відповідно, якщо у вас є парничок, або також ви можете використовувати зіп-пакети, які буде імітувати тепличку, так би мовити, така собі маленька бюджетна теплиця вдома. А тепер трошки щодо гороскопів. Спірея, на мою думку, ефектно підійде для близнюків, тому що так само, як і близнюки, має мінливий характер, змінює своє забарвлення, справжній карнавал. Тому близнюки – це саме ваша рослина. Але якщо ви, наприклад, водолій, це означає, що не можна її вирощувати. Навпаки, садіть, випробовуйте долю, а також кидайте справжній виклик зорям. Адже ми любимо рослини, а рослини люблять нас. Тому не сидіть, а посадіть. З вами був Руслан Білякович. До наступних зустрічей. Па-па!